Тарас Шевченко. "І золотої дорогої". Читає учениця 7 класу Людинського ліцею Стрибулевич Іванна. І золотої дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це ж я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, самої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то оддадуть у москалі.